Звичайний стрілець УНСО, псевдо моє Віть. Я був разом з вами тут. Ми захищали Грушевського. Ми палили ті довбані БТР разом з тими довбаними водометами. Не стоїть питання в тому, що розпочинається третій Майдан. Він вже розпочався, бо ми тут. Стоїть питання в тому, як захищатися. Тому я скажу коротко. Підходьте і голосіть, хто має які ідеї. Яку виробляти стратегію. Піднімайтесь сюди на сцену, пишіть записки. Тому що, розумієте, всі чудово знають, що Путін хуйло, так? Але я скажу ще одне, що хуйло сидить не тільки в Кремлі. Мені кажеться, сидять там десь ближче. І поки ми їх не викинемо звідти, поки ми не змусимо їх робити те, що потрібно нашій державі, нашому народу, Майдан буде стояти. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую!